Ось такі міжосьові спойлера я бачив тільки на двох машинах в Україні. І обидві ці машини приганяли ми. Один з них ми вже продали, а інший ось стоїть прямо перед вами. Ось такий свіжопригнаний чотириста сорок дві тисячі одинадцятий рік випуску з рідним пробігом вісімсот сорок тисяч. вісімсот сорок рідного пробігу на Євро п'ять мані. Він у нас має доволі гарну комплектацію. Це зараз ми ще заліземо в салон, я покажу розширювачі, спереду бомби. Е, Стояночний кондиціонер, ось такі супер цікаві міжосьові спойлера. Ну, прям, я не знаю, це ручна робота, напевно. Ззаду у нас ось такий залишок гуми. Машина у нас з-під штори, отакий вигляд має по рамі, рама ніде нічого. Та тут взагалі, в принципі, по машині ще нічого не фарбоване, не роблене від слова зовсім. В якому стані вона приїхала, в такому стані ви її бачите. Потрібно замінити тільки ось одну, одну підножку. Подивіться, як він гарно виглядає на цих міжосьових спойлерах. На машині немає жодних помилок, стоять добрі акумулятори, машина завжди запускається з півоберту, двері не просівші, салон ще не хімчистений, звісно, але ну нічого не зробиш. Пневмосидіння пасажира, холодильник з столиком, дві спалки, стояночний кондьор. Така машинка у нас, два ящичка. Так він виглядає у нас по салону. Зрозуміло, що зробимо хімчистку і він буде просто що новий по салону. Так само і полірнемо. І ну, це буде просто супер жирний жир. Так що, кого цікавить, машина з таким пробігом в такому стані буде продаватися за двадцять тисяч доларів.